Всім привіт! Я вирішив добити чотири тисячі кубку прямо зараз і прямо на цьому місці. І, кстати, мені через п'ять, одну минуту назад випала Джуджу. Да. М.
Another day.
Візьму Грифа. Візьму в дуелях. Погнали. М-м. <laughs> Опа. Як мені повезло, що це не дальнострільний.
You try, you buy.
Ні, ну це дальнострільний, але це настільки ж. А ні, хоча дальнострільний прям як я. Ну, це ізі.
Should have read the terms and conditions. I knew I could do it.
Пум.
<laughs>
Не, ну чела уважаем хотя бы. У него есть Драко. Не, конечно, Драко перс такий. Но мені він нравится.
Oh, have a refund.
Плотно давай. Мені нужні... Ух. У нього дев'ять хп було, капець. А мене колись одне хп було. Ну, я думаю, у кого було одне хп? Напишіть вообще в коментарях. Я думаю, у багатьох.
Oh, I, I have the money. Don't worry.
Це нормально. Ізічно.
Only the best deals.
Oh my God. Oh my God. Так. Ну, ставим ще одну каточку. Опачки. Тара. Окей.
five percent discount on selected items.
Кольт последний. Против кольта я можно выжить. АФКша, повезло.
Hey, ka-ching!
Так.
You can't spell refund without fun. You just had to refuse my...
Oh my God. Ну він АФКша, мені повезло. Мені дуже повезло. Що є халявні кубочки.
Everyone gets a two percent discount.
Він тільки почав ходить на последній катки.
Only the best deals.
Ну і видно, щось там мені. Я не знаю, чому він не грав всі тридцять каток. Пайпер. Повезло, конечно, вообще. Повезло. Повезло вообще.
Open for business.
Пайпер. А если еще з одинадцятьма кубками і з гіпером, то це вообще. А, ну да, конечно. О, видно, забрало уже призок. Я тоже забрав.
Your paycheck.
Пять минут назад. Хоп. А, не уважаем. Окей, я тоже буду токсить. Хорошо, якщо ти так хочеш. Угу. Ага, давай. Регенимся. Ну, токсик просто. А, ну сейчас мы ее добьем. О. Хе-хе-хе-хе.
Leave me alone.
Ну, я говорив токс. Ну, це, м, дивіться, це токсик.
Only the best deals.
Я ще не знаю. Ви же брали, якщо ти замітив, то зараз я, короче, солью його аккаунт, щоб... с- Якщо що, то жалуйтеся на нього, бо це, ну, токсики, ви знаєте, погане діло. Так що цей. Е, Сейчас я покажу. Ось, ось, де профіль. Ось, о, дивіться. Палем. Що це? Що, бачите? Аккаунт дві тисячі двадцять четвертого. Создан. Не, ну real toxic. Я не понимаю. Ну, если вы, то хоче, то й може дизлайкать, може солить десь. Ну, якщо це замітить автор Brawl Stars, забаньте його на безконечність, тому що це по причині затоксив е, Рома. Угу.
Uh, you know, just take it up with my accountant, please.
Ку-ку. Хоп. Ку-ку.
Everyone gets a two percent discount.
Ага.
Ooh, you caused me a sale.
Я не понимаю. Фрэнк. Йду, йду, йду. Нормально. Не, чел, нормально граєш вообще. У него Мортис. Фрэнк. Фрэнк! О, музон, музончик. Так, він грає на карті. Ага. Ага. Я ніколи не токсю. Я тільки рідко, ну, я дуже рідко токсю. Ні, я прям чесно. Дуже рідко. Просто показую смайлики, всякі прикольні. Тобто, спасибо Бравлу, що зробив таку акцію на смайлики сердечком.
Another
Це такий день цих Валентина, то прикольно. Я отримав благодаря нього значки. Правда, я тоді дуже бомбив, бо там було дуже багато токсиків і дуже багато цих тактик.
Can't spell refund without.
Більше я бомбив на баскетболі.
You know, just take it up with my accountant, please.
Ой. Надіюсь, не токсик? Ну да, не токсик. Фух. Але є такі, то, які токсики під час раунду. Так.
Френк, мяу. Френк. Ой, боже, Эдгар. А, ульта у него есть. Так, сейчас. Раунд овер? Так чому ж я аж виграв? А! Ну так справедливо. Прикол. Опа.
Everything's for sale.
Тільки не кажіть. Одна каточка. Це буде історичний момент в моєму житті. Вау. Я щас зірвуся. М-м, Одна каточка. Последня катка. І це буде історична катка. А після цієї катки я отдаду катку халявному. Цьому в дуелях я отдаду катку просто халявну. Щоб не обіжався персон. А тут, вибач, но мені надо просто підкупити до п'яти кубків.
Should have read the terms. Smell of success. Uh, you know, just take it up with my accountant, please.
Інтересно, чи він токсик? Я не знаю. Ніхто не знає. Але ми це побачимо. Якщо він, звісно, уб'є мене один раз.
Touch the merchandise.
Пише чел, будь добрим.
Free coins.
Ага. Ой. Будь цей. Не смійся. Будь повежливий.
Uh-huh, it's a bling thing. That's coming out of your paycheck.
Це ж таки гравець. Ну все, що ви готові? Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Уху!
Ooh, I have just what you need.
Да, перший алмаз. Юху! дев'ятсот двадцять п'ять. У! Нічого собі, скільки багато. Капець. Це я називаю.
Bring the flavor.
вісімдесят один геймчик із двохсот дев'яноста. Ну, а тепер, як я обіцяв, отдаю раунд рандомному цьому. Зараз оце прийде, я даю халявний раунд. Ш... Сем. У нього, у нього леги.
five percent discount on selected items.
У нього два леги і один міфік.
That's coming out of your paycheck.
Так. І остався последний Эдгарик. Все. Игрок мене виграв без проблем. Ну, це, конечно, нічого, що я теряю кубки, але все равно вона остається там можна. Перший алмаз. О! Ну що, заканчиваю відео. Всім пока. Підписуйтесь на канал. Покеда. І кстати,
El Primo!
Ель Прімо! Всім пока! Пока!